Було прийнято відповідний наказ, яким внесено зміни і затверджено, скажімо так, види економічної діяльності, які уніфікуються і гармонізуються із європейським і міжнародним законодавством. Це означає те, що в найближчому майбутньому замість звичайних кодів КВЕД, до яких ми звикли, це безпосередньо види економічної діяльності, якими може займатися або фізична особа-підприємець, або будь-яка юридична особа, змінюються, вони скасовуються, і з 1 січня 2027 року впроваджуються оці безпосередньо зміни. По факту будуть мати місце також види економічної діяльності, які складаються загалом, як і було, з чотирьох цифр, їх трошки менше є, вони групуються за схожим змістом, але трошки по-іншому. З приводу складнощів, з якими ми можемо стикнутися, то станом на сьогоднішній день ще тільки ну, яким чином це буде виконуватись, не впроваджено і не зрозуміло, чи це буде автоматично здійснюватись, наприклад, в реєстрі автоматично в кожного суб'єкта господарювання зміниться відповідний вид економічної діяльності до того, який є новий. Чи це треба буде робити кожному в індивідуальному порядку. Відповідно, якщо це буде в індивідуальному порядку, то тут і буде складність, оскільки не завжди суб'єкти господарювання можуть розібратися в цьому, можуть зрозуміти, який був вид економічної діяльності, яким він став, куди йти, що подавати і інші питання. Тобто можуть бути з цим складнощі. Будемо надіятися, що законодавець урегулює це питання шляхом автоматизації, тобто що воно автоматично відбудуться відповідні зміни в реєстрі і по факту не з ніякими труднощами суб'єкти господарювання не зіштовхнуться.